Як басейн уповільнює старіння клітин? Це не фантастика, а науково підтверджений факт. Вода у СПА басейні працює як природний еліксир молодості. По-перше, тепла вода розширює судини, покращує кровообіг і насичує клітини киснем. А це означає, що тканини швидше відновлюються, а процеси регенерації працюють активніше. По-друге, гідромасаж знімає запалення і мікростреси в організмі, які пришвидшують старіння. По-третє, регулярний релакс знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який буквально з'їдає молодість. Дослідження показують, що люди, які часто користуються водними процедурами, мають кращий сон, сильніший імунітет і вищий рівень енергії. А все це прямо впливає на уповільнення біологічного віку. Іронія в тому, що багато хто витрачає статки на креми і процедури, але забуває про просту силу води. СПА-басейн стає вашим особистим фонтаном молодості прямо у дворі. Хочете, щоб клітини працювали довше, а тіло відчувало себе молодшим? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим щоденним анти-ейдж інструментом. Підписуйтесь і залишайте заявку. Нехай ваша молодість триває довше.